Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Севастополь одинадцять років тому, пише журналіст Сергій Руденко. Тоді я востаннє був у Севастополі. Місто було обвішане андріївськими триколорами і білими прапорами з діагональними блакитними полосками. По вулицях бродили нетверезі російські морячки. Містяни, зачувши мою українську, ліниво відповідали: «А это у вас там на Україні». В бухтах стояли кораблі окупантів. Екскурсовод, також не зовсім тверезий, промовив: «Я вам покажу всю гордость нашого флота», і скерував катерок у бухти праворуч, де стояли російські кораблі. «Які ж це наші», – відповів я йому, – «наші ж з синьо-жовтими прапорами». «А, українські стоять там», – махнув він кудись далеко ліворуч. Цю історію я згадую щоразу, коли чую про Севастополь, і думаю про те, як розвивалась би історія в Криму, якби на початку дев'яностих ми виперли до Новоросійська російський флот разом зі всіма військовими частинами, які його обслуговували. Чому цього не сталося, знав лише Кравчук, бо саме при ньому увесь поділ-розподіл дерибан Ч Ф почався. А завершився при Кучмі. тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Кучма домовився з Єльциним про наступний розподіл Чорноморського флоту. вісімнадцять і три відсотки кораблів передати до В М С України, а вісімдесят один і сім відсотка судів росіянам. Ще через два роки Кучма погодився на те, щоб російський флот базувався в Криму до дві тисячі сімнадцятого року. дві тисячі десятого року Янукович підписав сумнозвісні Харківські угоди, а парламент під натиском тодішнього президента ратифікував документи, відповідно до яких термін перебування ворожого флоту в Криму було пролонговано до дві тисячі сорок другого року. До речі, коли вже там буде оголошено підозру Герою України Володимиру Литвину І К за ратифікацію Харківських угод. Непогано було б разом із запуском дронів на Севастополь запустити і Кучму з Литвином у СІЗО за державну зраду. Тим часом військовий експерт та офіцер армії оборони Ізраїлю Ігаль Левін в інтерв'ю Радіо ен ве заявив про небоєздатність сімдесят відсотків Чорноморського флоту Р Ф. сімдесят відсотків Чорноморського флоту Росії є небоєздатним. Це не каже, що вони потоплені, просто небоєздатні. Це свідчить, що ніякі наступальні дії проводити вони не можуть. Скажімо, висадку, наближення до берегів, щоб скористатися якимись озброєннями для підтримки сил на узбережжі, сказав Левін Радіо ен ве. Водночас, за його словами, судна, які несуть на собі ракети «Калібр» або підводні човни, можуть завдавати ударів по території України, якщо вони у бойовому стані, не пошкоджені якимись фантомними катерами чи іншими заходами на морі, які у них відбуваються періодично то тут, то там. Але наступальні – ні, більш ніж половина Чорноморського флоту є небоєздатною, наголосив військовий експерт. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.